Які підсумки е, звільнення українських територій на Луганщині маємо на тепер?
Ну, так, є в нас хороші новини в тому сенсі, що все ж таки деокупація розпочалася. Єдине, що, на жаль, російська армія, розуміючи, що втрачають території, то крім того, що вони там закопуються, будують якісь фортифікаційні споруди, заривають техніку, підривають мости і все мінують навкруги, але вони ще й розстрілюють ці села, які деокуповані. Розстрілюють з артилерії, там, з танків, з усього, що в них є, просто рівняють з землею. Ну, для того, щоб, я не знаю, призупинити, напевно, десь наступ Збройних сил України.
Це при тому, що там є мирні жителі лишаються.
Тому небагато, але все одно вони є. По факту там є дійсно десятки людей, і вони про це чудово розуміють, тому що ще нещодавно вони там самі знаходились. Тому вони чітко знають, де саме знаходяться мирні жителі і скільки в кожному селі.